дев'яносто першого року, продовжуючи тисячолітню традицію державотворення в Україні, Верховна Рада Української Республіки урочисто проголосила незалежність України та створення самостійної української держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Цього року Україна святкує особливий День Незалежності. Кожну хвилину свободи здобувають воїни, які ціною свого життя стримують російську навалу.
Свобода – це є найвища людська цінність, яку кожен українець, кожен воїн доводить всьому світу як кожного дня. Поруч з нами рідні, батьки, дружини, діти наших справжніх героїв, наших захисників і захисниць, які своїм життям дозволили нам працювати і ходити по цій землі.
Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять наших полеглих хлопців і дівчат.
Я маю честь вручити державні нагороди орден за мужність третьої ступеня. Прошу зачитати наказ.
Указом Президента України за особисту мужність, виявлену у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, нагородити орденом за мужність третього ступеня старшого солдата Куща Олександра Валентиновича посмертно. Відзнаку отримує дружина Владислава Ігорівна. Солдата Ткачука Павла Олександровича посмертно. Відзнаку отримує дружина Наталія Сергіївна та донька Єлизавета. Солдата Невмержицького В'ячеслава Миколайовича посмертно. Відзнаку отримує мати Людмила Миколаївна. Солдата Колісника Віталія Степановича посмертно. Відзнаку отримує дружина Оксана Володимирівна та син. Солдат Саванок Юрій Миколайович посмертно. Відзнаку отримує брат Сергій Миколайович.
В історії залишаються імена, які з гордістю вимовляє і шанує все людство.
Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть.